Дорогі мої друзі, сьогодні знову з вами я, Валентина. Всі знаєте, що я живу в Новій Зеландії, сама україночка. Дорогі мої друзі, сьогодні така невеличка буде моя тема. Е, трішечки узнала, я вам раніше розказувала, що у нас тут недалеко від нашого міста, де ми проживаємо на Південному острові, є е, медоварні. І я ще до них не попала, але хочу трошечки розказати зародження, яке було існування і якусь невеличку історію. Е, тому е, вийшла до вас і хочу щось трошки розказати. Але в першу чергу, як завжди, хочу вам побажати здоров'я, бо я хочу, щоб ви були здорові всі в мене. Ой, е, саме головне – мир, благополуччя, Боже благословіння завжди просимо для нашого всього миру і для наших земель на Україні, щоб в кінці кінців у нас настав мир. Оце головне. А так ми все відбудуємо, зможемо, я думаю, як би там не було, вистоять, вижити з цього всього. Але великі, великі руйнування, і все це не за одне десятиліття пройде. Я думаю, ми змиримося. Тільки жаль, що не вернемо тих людей, яких нема. Я не хочу зараз говорити завжди про це і тільки вам надавати якусь важку, знаєте, таку травму додавати, і так вам там достає. Я тут, мені десь нелегко, а вам там ще не легше. Тому трошечки побажала, якби вам самого найкращого. День був сьогодні приємний у мене, такий, ви знаєте, я скажу, зразу не могла вийти, але якось трошечки пізніше вже якби мала час і трошечки якби могла до вас вийти. То, то я вам говорила вчора на е, тому, що я маю е, їхати з дітьми в відпустку, там десь на недільку, і тому е, якби треба приготувати їжу і десь приготувати якусь одежинку для дитинки, для самих, бо там дуже морозно, це просто, я не знаю, там вісім годин їхати. От, і через те, якби це ми перший раз туди їдемо, але там, кажуть, настільки загадочний такий е, край, е, що мені самої хочеться поїхати, хоч, ви знаєте, я нікуди вже не хотіла б їхати. <laughs> Просто вдома б сиділа і все, і щоб у теплому, і в сухенькому, і робити якусь працю. Трошки вишивала сьогодні, і тому е, так трошки, якби, знаєте, відволікала себе від других справ. Але на завтра неділя у нас буде ще гарячіше, бо надо, надо буде готуватися до цього, до, до цього від'їзду. І тому я хотіла б трошечки розказати за невеличку історію е, медоваріння, от, бо це воно йде від давнини і до нашої сучасності. Да? От, ми всі знаємо, що мед – це золотий нектар, е, який відомим людством тисячоліттями. Разом з ним і напої йшли від е, цього всього меду, який е, виготовлявся, виварювався, так? І потім пішла вже як медівка. Знаєте, в народному говорять, по-народному взагалі говорять медовуха. Ну, це так, як традиційно, да? То так на, до нас дійшло воно, <laughs> як для мене, то воно дійшло не медівка, а як медовуха дійшло. І так у нас там на Миколаївщині розговарювали, нам розказували, і що є таке, воно як це, знали ми, що це був як алкогольний напій. От. І він був у всьому світі, це не тільки на Україні. От. Взагалі, на, вважалося, що медівка це вона як попереджувала, ну, переганяла е, вина разні і пиво. Вона йшла впереді, медовуха, це як цей такий сильний був напій, да, світовий. <laughs> Є навіть її докази існування ще із семитисячного року. Ну, так історія про нього говорить. До нашої ори, до нашої ери це десь, як будто би це в Китаї воно від, відроджувалося, настільки це, я не знаю, на Україні в нас, а в їхніх історіях, то я от читаю, мені там розказується, більше я розумію в тому, що воно якби йшло десь е, із, в Китаї воно від семитисячного року. Тому вона була поширена, е, значить, в давногрецьких, римських, скандинавських, слав'янських культурах. І тому до сьогоднішнього дня, як кажуть, дійшло і до нас, до, <laughs> до такої можливості, що я зараз уже десь можу прочитати якусь, е, якби, е, Зародження цієї історії і сама ще зможу розказати, поділитися з вами. Кому цікаво, слухайте, кому ні, відлучіться просто, да і все, якщо вам десь щось не так. Тому я нікого не заставляю, будь зі мною, це ваш вибір. І я завжди кажу, ми живемо сьогодні і не знаємо, що буде завтра. Тому давайте будемо жити дружно і тільки радість приносить друг другу. Так, ви знаєте, і ще є, якби, є такі міфи, легенди багатьох, багатьох народів. Да? Розповідають про таке, що медівка, вона йшла як, це, як напій від богів. І тому джерело мудрості та безсмертя несло від цього напою. Це так заздалегідь говорять, такі якби легенди йшли, що цей напій, він був від богів і він приносив нам якесь безсмертя там цим людям, хто в це вірив. Але в скандинавській міфології боги пили медівку, також люди, там називалися вікінги, вони вірили, що це напій, який приносить силу і доблесть у битві там, чи в якійсь других своїх відносинах, якась сила, яка підтримувала народ, давала якусь сильнішу силу, і це якби було для них, ну, як від богів це йшло. Тому середньовіччя в Європі медівка була поширена до того, як пиво та вино, і стали як домінувати це вже, понімаєте, вже медівка, як, ну як сказати, вона йшла, і потім з цією медівкою вже появлялися якісь вина, якісь появлялися пиво, і якби воно вже попереджувало саму цю медівку, медовуху, отак краще сказати. <laughs> Це моє таке, моє таке от поняття про це. Е, готували її медову, медівку, цю медовуху, може, чи медівку, більше в монастирях, от, або в домогосподарствах. Іноді додавали туди трави, е, додавали там якісь спеції, фрукти, і воно робило його більш ароматнішим, смачнішим і цілющим. Тому Тому так от, це я хочу сказати, ви знаєте, <laughs> колись мені приходилося, ну ж молоді були, хотілося також, да, якусь крапельку щось зробити свого. І ми пробували, в нас щось получалося, але е, трави як трави, звіробой, помню, я клала <laughs> до цього всього, бо це було, знаєте, другий раз якісь свята, якісь цей купити, е, дуже коштувало дорого. Е, зарплатня була ця така <laughs> не дуже легка, і достаток такий був, хоча б їсти було на стіл добре покласти, в особливості дев'яності роки, то я завжди за них споминаю, вони були дуже тяжкими. Не то, що шкільні, бо там взагалі, не знаю, сімдесяті, шістдесяті роки, це поки школу закінчили, то, ну, в общем, таке проблемно тоді було, але в дев'яностих роках то зовсім. То нам приходилося самим готуватися, і ми самі собі готували для своєї сім'ї, і відмічали там якісь свята, і робили самі це все. Але не з меду, але якщо е, можна було робити і з других, е, там з пшениці, пам'ятаю, що ми якось запарювали, робили з цукром. І тому, знаєте, люди приспосаблювались до всього. У кого, е, хто мав бджоли, е, то вони могли там е, десь щось не так получилося або забродили, вони завжди робили люди собі медовуху цю. Тому це в нас із життя воно взято. І ще я хочу що сказати, знаєте, <clears throat> чому і ще є така легенда недаром, да? Такий вираз у нас був медовий місяць, да? А це завжди, коли молодята ну, женяться і собираються, значить, до вінця йдуть, і протягом цього медового місяця, от це стародавні такі традиційні такі у них були для молодят місяць це був, вони пили цю медівку, воно е, вірили в те, що може сприяти народженню дитини, от, ну і також щасливому шлюбу. Тому е, медовий місяць це війшло, пішло від того, що це є мед такий, і з нього люди його напойці приймали. І я думаю, що це через то, видно, від нього і пішло медовий місяць, від того, що <laughs> ця медівка була. І люди відпочивали молодята той місяць, були в місті і потрошки споживали його, і воно якби для того, щоб можна було завагітніти і мати дитинку. <laughs> Так от. Але це така традиційна наша, як кажуть, ішла від нас, від стародавнього такого звичаю і таких традицій.
І з часом уже, ви знаєте, потім уже якось, я не пам'ятаю, які там роки були, почали вирощувати виноград, зернові культури, і трошки стало простішим і дешевшим, і тому медівка якби трошечки відійшла на другий план, і тому почало більше йти вина, пива, і, і також легше було робити спиртне, цей алкоголь, так, і було трохи дешевше. Але в останні десятиліття завдяки руху і цим традиційним всім напоям, які люди придумували в своєму, по всьому світу, всі переживали якісь резонанси і десь відходило десь на другий план та медовуха. Але кожен по-своєму знову відпрацьовували для себе і для смакоти додавали якісь свої, значить, ну як би сказати, якісь свої добавки, спеції, і воно придавало більше, більше як смакоти, і тому люди а, знову ж почали медовуху цю пробувати, бо вона різного смаку була. І з додаванням цих всяких трав там, і квіткових, і гречаних там, і, і тому другий раз використовували різні ці сорти меду. Вони ж, мед є який? Квітковий, гречко, до гречкового, від манухи до липового, від, і так вони створювали унікальні напої. Кожна медоварня, вона мала свої секрети і підходи до свого там бродіння для того, щоб виготовити, і своїми додаваннями різними до своїх інгредієнтів, до свого якби випуску тої медівки, щоб вона трошки могла від, ну як би сказати, могла відрізнятися від других, хто вирощував. Тому навіть тут, в Новій Зеландії, вона є не одна. Достатньо сказати, що десь указати, де вона іменно є, я не можу. Я лише можу сказати, що є ця історія цих медоварінь в Новій Зеландії. От, і найбільша інформація і місце знаходження це є тут. Я зараз вам скажу так, названня таке.
Ундіструнберг називалося, і воно знаходиться в Пікартоні, близько Крайстчерча. І це Крайстчерч, це більш таке велике місто в регіоні Кентербері. І Рангіора, наше місто, тут, де я проживаю, вона знаходиться, знаходиться на північ від Крайстчерча. Тому від, відносно ця медоварня, вона більш ближча до нас, до Рангіори. Використовують мед з південного острова Нової Зеландії, іменно на цій медоварні. Вона тут знаходиться десь недалеко від міста нашого, ну де іменно я вам не можу сказати, бо я не знаю, але є і при можливості такої мені просто, знаєте, цікаво поїхати і подивитися, як і коли воно зародилося. І тому такої історії я ще не можу дуже знайти, може, може в Гуглі треба подивитися, я не знаю. Ну так для себе я що змогла знайти, трошечки вам розказую. Це недалеко від нас, тут є велике місто таке Крайстчерч, і наше місто <clears throat> Рангіора, воно знаходиться десь, я не знаю, кілометрів скільки, ну, може п'ятнадцять, може, я не знаю, десь, ну, півгодини їхати до Крайстчерча. І ця медоварня десь тут знаходиться, тому в нашому регіоні, в нашому регіоні Кентербері. От. Також є невеликі місцеві виробники цього меду. Вони безпосередньо також в регіоні північного Кентербері, де знаходиться і наше місто Рангіора. Вони, якщо правду сказати, вони не дуже, вони, може, є в історії, бо вони кожний по-своєму собі якби вийшов, і ці маленькі медоварні, їх багато повідкривалося, і вони працюють із великими медоварнями, і, і мабуть, випускають там ще не то, що тільки там е, медовухи ці, скоріше всього, з цього, е, з цього меду виробляють ще навіть продукцію, може навіть цукерки, може це. Хоча я, правду сказати, я сама е, бачу, що тут є цукерки, а цукерки більше схожі тако, правду вам сказати, знаєте, на наші ірис. <laughs> Колись був такі цукерочки ірис, були такі квадратиками, пам'ятаю, вони загорточки були, і навіть так відкриті були, просто продавалися як кубичками. Тому і дуже багато в них. Ну, це такий, я вам скажу, цукерка дуже схожа з нашою. І Це до вподоби єдине, що я можу любити. Бо в них дуже це сильно шоколад, оцей, не знаю, настільки щось люди тут у них люблять це сильно, просто до безбожжя. А я, а шоколад у них, коли нам зять присилав його на Україну, він був наче і вкусний, але я звикла до шоколаду того такого гіркого, чистого. А він мені якось то горіхами набитий, то ще щось, я смакувала завжди тільки чистим шоколадом. Ну, е, тому так от. Відволікаюсь і знову вам розказую. Значить, є такі ще дві невеликих тут компанії, які виробляють мед на північному Кентербері. Так, і одна, і друга, вони також знаходяться недалеко, близько від нашої, значить, Рангіори. Хоча ці дві компанії спеціалізуються на меді і на медовусі. Можливо, воно є джерелом цього меду, який можна використовувати для домашнього варіння, а також вони можуть е, спрацювати з місцевим е, медоварінням і здають також е, туди свій мед, де велика є медоварня, і так продовжується їхнє медоваріння. Але хочу вам сказати, що дуже багато у нас тут в супермаркетах є ще такі, як, ну трошки як вони на них говорять, українські ринки. Я не знаю, наскільки це правда, назва то в них тут вона все англійською пишеться. Ну, більше, я так думаю, що це фермери, які, може так сказати, люди займаються медоварінням, люди займаються овочами, і тому дуже часто і густо є у цих їхніх ринках, ну це як магазини йдуть, овочі, фрукти, мед, цукерки, дуже багато їхньої продукції. Хоча не один раз мені приходилося бачити наших українських цукерок. Я, ви знаєте, я з захопленням хватала їх і брала, бо в мене ще була така можливість, я мала якісь ще гроші, з якими я приїхала сюди. Але на даний час кожна копійка для мене дуже дорога, я зараз не дозволяю собі десь щось купити, я тільки дивлюся. Якщо діти щось купують, то це для мене велика насолода. Тоді я можу. <laughs> От. Тоді я можу куштувати, можу навіть попросити, щоб мені купили. Так. Бо на першому плані у мене, як завжди, ви знаєте, паспорт. Головне – документи. Треба, щоб були готові, потім вже можна щось робити. Я думаю, При можливості зима закінчиться і почнеться весна, і нам буде більше можливості десь потрапити, може, навіть попрошу, е, значить, щоб можна було потрапити на ці місця, де є ці медоварні. Тому що я якось е, спитала свого зятя, і він мені говорить: мамо, ми зараз не можемо поїхати, так як у нас зараз його мама приїхала з Африки, і люди такі інтелігентні, само такі поважні люди. Мені це не дуже, не дуже мені до душі, але я, я, я собі живу своїм життям, я нікого не чіпаю, подобається мені чи ні. Е, але вона розуміє, що вона десь в чомусь не права, тому що е, при любих розмовах вона собі, вона диктує сильно про Бога. Ми зовсім по-другому це все. У мене моя дитина, вона говорить, якщо б Бог це бачив усе, вона страшенно по-другому на це все дивиться. Каже, якщо він бачить, то чого ж він не встановить війну в Україні? Понімаєте? Дуже, ну, ну, зрозумійте, я не можу не проти матері його піти, не проти дочки. Дочка в чомусь права, а мама по-своєму права, бо вона цього не, не чує, не бачить. Вона лише по розмовам чує. Моя дочка, вона не, знаєте, я хочу сказати, ми всі патріоти, ми всі за свою Україну дуже переживаємо, але були такі моменти, поки я мала приїхати сюди до них, вона відказувалася їсти, у нас страшенна голодовка тут була, родила дитину, це був, це був страшенний такий стрес, що це ужас, я вам не можу передати. Тому вона по сьогоднішній день каже, чого Бог дає таку можливість вбивати дітей, вбивати старих людей, молодих, які ще не бачили світу, не бачили своєї ні сім'ї, нічого, молоді хлопці. Ну це ж просто крах Господній. І кінця кінцю цьому немає. Тому вона по-своєму, а мама по-своєму дивиться. Я десь трошки, знаєте, по-своєму на це все дивлюся також. Мені болить, але я думаю, що мені треба в цих моментах бути розумною і мудрою, мудрою, оце головне, і щоб нікого не обідить. Політику при неї ми не розмовляємо, про Бога ми також стараємося більш, кожен в своїх мозгах це все вирішує. Ми не відказуємося від нього, що його нема. Може, і є він все, бо ми, ми не знаємо вже, до кого обращатися, до кого звернутися, щоб нам помогли, щоб остановили ту війну. Тому, як би там не було, У кожного своє видення на це все. Тому така система е, не з приємніших. Покуда це пройшло, на другий вже день люди собі по-другому на це все дивляться і все. Але у мене дитина дуже неповоротня. Старша дочка, ви знаєте, наскільки я бачила, в неї вона більш-менш така, е, ну, знаєте, зглажує все. Ця ні, ця не вступає, е, вона в неї такий свій правильний, е, свої погляди правильні на життя, і вона по-своєму, вона каже, я вважаю, що це неправильно. Її доказувати дуже тяжко. Тому, тому так от. Але Бог благословений, я завжди кажу, обращаюсь сама до нього. Тут дуже багато церквів, в яких би я пішла, хотіла піти побачити, але, як завжди кажу, поїхати, треба їхати на чому. <laughs> А у мене нема на чому їхати. Тому я не завжди можу поїхати, я лише розмовляю і живу тим життям, коли бачу вас, коли бачу природу, коли бачу цей світ, який поруч зі мною. Дорогі мої друзі, ви знаєте, я маю їхати, ми маємо їхати завтра неділя, в понеділок утром, і їхати туди вісім часу, вісім десь годин треба їхати. І не знаю, будемо ночувати десь в дорозі, навірно, там зять зняв іще якийсь домик, переночуємо і потім далі будемо. Дитина не видержить їхати вісім годин, і тому, а це в кріслі треба їхати, дитина скована буде, і тому трошечки отака от ситуація. Дорогі мої друзі, дякую вам усім, хто до мене приєднався. Дякую всім і всім бажаю тільки найкращого, здоров'я і миру. Не забувайте про мене, пишіть коментарі, де кому що подобається, де ні. Але я завжди з вами, я за мир, я за Україну і за добрих людей. Кожному, щоб хто де проживає, щоб біля вас завжди були добрі люди і завжди друг другу допомагали. Оце головне. Не будьте одинокими. Держіть те, що ваше. Не пускайте, не відпускайте. Головне, не відпускайте. Находьте якийсь компроміс такий, щоб міг затримати, обсудити любе ваше питання, яке б воно у вас не з'являлося. Тому я з вами була сьогодні. Дорогі мої друзі, я усіх легенько обіймаю. З вами була Валентина. До зустрічі! Пока!